Часом Леонардо міг по п'ять разів намагатися пройти крізь дверну раму, і доходило до того, що стирав шкіру до крові. Привіт, друзі! Мене звати Василь, я навчаюсь на клінічного психолога, і з вами шоу «Зірковий психрозбір». Що вас чекає на цьому шоу, чому вам варто дивитися до кінця, підписатись і натиснути лайк. В першій частині шоу, яке називається «Історія хвороби», ми розглядаємо діагноз та історію хвороби нашої зірки, а в другій частині, яка називається «Психологічний висновок», ми ставимо висновок, кінцевий діагноз та роздумуємо, як та чи інша хвороба вплинула на кар'єру нашої зірки. Готові? Поїхали! Приблизно у віці п'яти-шести років батьки Леонардо Ді Капріо запримітили дуже цікаву, незвичну і навіть лякливу поведінку їхнього юного дарування. Часом Леонардо міг по п'ять разів намагатися пройти крізь дверну раму, кожного разу повертаючись назад і пробуючи правильно пройти крізь двері. Це не на жарт налякало своїх батьків, і коли вони запитали Леонардо, в чому справа, чому ти не можеш просто відкрити двері і пройти через них, Леонардо пояснював, що існує тільки йому відомий правильний шлях, як пройти ці двері, там не торкаючись ручки чи якось по-іншому. Якщо він проходить двері неправильно, тоді йому потрібно вернутися назад і пройти їх правильно. Як ви розумієте, батьки були дуже перелякані і пішли з Леонардо до лікаря. Окрім цього, додався ще один тривожний симптом. Леонардо став панічно боятися мікроб в час, коли ще про коронавірус ніхто не чув, і щогодини або навіть щопівгодини мити руки. Він носив з собою рідке мило і тверде мило усюди, у школу, де б він не перебував, постійно мив руки, і доходило до того, що інколи він настільки сильно намагався помити ці руки, що стирав шкіру до крові, що також не могло налякати його батьків. І ось ці два випадки стали такими критичними, після чого його батьки звернулися до психіатра, повели його до лікарні, де лікар зміг нарешті пояснити батькам, що відбувається з їх сином. Друзі, якщо вам цікавий такий формат, якщо вам подобається те, що я роблю, підпишіться, будь ласка, на канал, натисніть лайк обов'язково, підписку, дзвоника і напишіть в коментарі, що ви думаєте про такий формат, чи знімати далі саме в такому форматі наступні відео. Перед тим, як я скажу, який діагноз поставив лікар юному Леонардо, давайте зробимо цікаву вікторину. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, який діагноз поставили Леонардо Ді Капріо, і я потім перевірю, подивимося, хто з вас вгадав, хто з вас має хороші навички для того, щоб стати клінічним психологом. Отож, під час обстеження психіатр оглянув Леонардо і оголосив батькам, що їхній син страждає обсесивно-компульсивним розладом. Звісно, що ця звістка не була приємною ні для самого Леонардо, ні для його батьків, але, за словами самого Леонардо Ді Капріо, він навчився з цим справлятись і е, якось жити. І, як ми бачимо, досягнув досить багато висот в професійній кар'єрі, що не змогли зробити навіть деякі цілком здорові люди. Однак, за словами Леонардо, хвороба не полишає його, а завжди залишається таким собі його супутником. Ось як описує боротьбу з О К Р уже в дорослому віці сам Леонардо. Одного разу йому треба було дістатися на знімальний майданчик. Він сів в машину і вирушив у дорогу. Але по дорозі він побачив велику тріщину на асфальті, і це змусило його вернутися додому, спланувати маршрут через іншу вулицю і поїхати цією іншою вулицею. Їдучи іншою вулицею, він знову побачив тріщину на дорозі. Це знову ж таки змусило його повернутися назад і шукати такий варіант шляху, де би на дорозі, на асфальті не було жодної тріщини. В результаті, намагаючись знайти правильну дорогу без жодної тріщини, Леонардо об'їздив дуже багато кварталів, дуже багато вулиць, поки нарешті не е, знайшлася якась е, вулиця, дорога без тріщин, і він зміг спокійно приїхати на знімальний майданчик, де його всі чекали вже, переживали, і продовжити зйомки. Отже, психологічний висновок. Відомий актор, суперзірка Леонардо Ді Капріо страждає на обсесивно-компульсивний розлад. Що це таке? Буквально в одній хвилинці я спробую пояснити. Люди, які страждають цим розладом, в них є обсесії, тобто нав'язливі думки, від яких вони не можуть позбутися. І, відповідно, компульсії – це дії, які е, слідують із цих думок. Розберемо в прикладі з тріщинами. У мене з'являються нав'язливі думки про те, що я не можу їхати дорогою, е, в якій є тріщини, тому що мені буде страшно, наприклад, так? Все, в мене є ці обсесії, ті думки нав'язливі, вони настільки сильні і так атакують мене, що під дією цих обсесій я роблю компульсії, вже дії якісь. І я, відповідно, проїхав по дорозі, побачив тріщину, вернувся назад і шукаю дорогу, де немає тріщин. Так протікає ця хвороба, в людей можуть з'являтися ті нав'язливі думки щодо будь-яких речей, гігієни, будь-яких, будь-яких інших сфер життя. Ці нав'язливі думки настільки сильні, що людина мусить підкоритися тій думці і зробити так, як ця думка говорить. Якщо є думка ця, що треба знайти дорогу без тріщин, бо інакше ми не проїдемо, ця людина буде робити тільки так, а не інакше. Отож, ми поставили наш перший діагноз нашій першій зірочці, улюбленому Леонардо Ді Капріо, і робимо висновок. Незважаючи на такий складний діагноз, Леонардо Ді Капріо зміг стати відомим і класним актором, і навіть в якійсь мірі використати свою хворобу для того, щоб стати кращим актором, оскільки оця його здатність нав'язливо точно виконувати якісь певні дії певною мірою допомогла йому з такою дуже щепетильністю і детальністю ставитися до перевтілення в ролі, до такого аж нав'язливого так стану, що допомогло йому обійти багатьох людей без психологічних проблем і отримати ті ролі, про які інші тільки могли мріяти.
Друзі, надіюсь, було цікаво і ви додивилися цей випуск до кінця. Напишіть в коментарях, яку суперзірку взяти на психологічний розбір в наступному випуску. Чекаю ваших ідей і обіцяю обов'язково дослухатись, якщо ця зірка має психологічні проблеми. До нових зустрічей! З вами був ваш Василь, клінічний психолог.